А що, народ? Народ! <laughs> Привіт, привіт. <clears throat> Погодка сьогодні бомбезна. На сонці пече. Тут під яблунькою в тінячку вітерець дмухає. Ну ляпота така ото собі. Ай, не буду там, коротше, казати всякі. Настрою у мене щось до роботи нема зовсім. Причин може бути багато. Може, лінька, може, старість, може, так всякі проблеми. А думаю, що я зроблю? Я, може, хоча б якусь байку вам розкажу, щоб день просто так не пройшов. От. О, знову вот. Вот моє вот. Ну, то таке. Що зроблю? Не диктор. Диктори теж мають слова, ті шкідники. От вітерець для мене класний, а для вас, певне, трохи буде засильний. То я трошки ближче до дзьоба телефона візьму, щоб краще було чути. Це значить, історія. Історія про Другу світову війну. Не знаю, якось так не цікавився, в який саме <clears throat> період то сталося в нас в селі. А село Вілія Шумського району. От. Та Вілія, де Мікоген. <laughs> Чого так уточняю? Через те, що далі по річці Вілії є ще одне село Вілія, там, де Довженко народився. Вот. А наша Вілія не там, де Довженко народився. Наша Вілія там, де Василь Олійник народився. <laughs> Вот. Значить, така історія. Фашисти прийшли в наше село. Ну, якби таких боїв в нашому селі не було, бо фронт був, якщо то можна було назвати фронтом, коли наступали німці. Ну, але, по крайній мірі, десь тут Плоске, Катеринівка, вздовж Чумацького шляху були бої, були бої тут ближче до Кременця, де Бонівка, Чугалі. Отак. Ну, логічно, біля великих міст, біля доріг, біля переправ там були бої. А Вілія остається, така Вілія, Тетерківці, Новосілки, тут ті села такі долиною, і там нічого особо важливого такого не було. <clears throat> Може, десь там були якісь невеличкі стички. Ну, ситуація така. Значить, німці прийшли в село.
Нібито навіть я чув таку версію, що десь на трасі німців зустрічали з хлібом сіллю, з батюшком і з певчими в вишиванках. Ну, не знаю, чи то з нашого села, чи то з сусідніх сіл, ну, таку якусь байку таку чув, якусь так не конкретно, так, ну, на рівні байок. Так що оставимо її поки байкою, а я хочу розказати історію трошки іншу. Ну, так воно не секрет, і фільмів бачили, що німці спалювали час від часу села. Мали вони таку практику. Зазвичай то робилося за розплата за те, що в тому селі хтось там забив німця чи напав на німця, отаке во. Якщо все було файно, села не зачіпали. От. Ну і в нашому селі, я точно не знаю, ну десь хтось десь там по німцях стрельнув з кущів. Чи то поранили німця, чи забили німця, то я, ну, як то кажуть, я тої історії не знаю, але знаю, що приїхали німці в село, зібрали людей і розказують людям, що так і так, на території вашого села хтось там шмальнув по наших, за те, щоб такого більше не повторялося, ми спалимо ваше село. А перекладачом між німцями і нашими місцевими був сам поляк по національності. І він перекладав то, що люди відповідали, як оправдовувалися німцям, і що німець, ну як той офіцер німецький людям розказував. Ну, людям він ніби все розказував правильно. А от що люди відповідали йому, то він вже перекручував на свою сторону, ніби настроював німців проти нас. А причина в чому? Причина в тому, що, ну, фактично наші території то були Польщею, польські території, і поляки якби злі були на українців. Вони й досі злі на нас, фактично. Не якби, а таки злі. От. І таким чином поляк хотів руками німців відомстити українцям. І от тут зараз якби є два варіанти, в яких я до сих пор не розібрався, просто якось так, все, нема часу, нема часу, а свідки тої справи, або навіть не свідки, або що хтось хоч трошки більше знає, ніж я, вже помаленьку відмирають. І я щось так і... Може, дивіться там, я знаю, в мене є підписчики з мого рідного села, а ну, може, хтось мене поправить. Бо я знаю тако, я чув ту байку про те, як наше село мали спалити, я чув її давно в переказах, то від того, то від того, то від того. І нібито говорилося, що то був такий дід, Як кажуть в селі, з зайців. Зайців. Знаєте, там напроти Мішки, йо-моє, позабував фамілії з села людей. Мішки Гоца. Через дорогу від Мішки Гоца там жили такі люди, на них казали зайці. Зайці. Нібито я чув, що то таке зробив той заєць. Якийсь там, ну, дід Заєць. Що його, може, то, що там ще жив раніше дядько, я вже не пам'ятаю, був бригадіром, такий маленький, худенький дядько, Заєць, так і на нього казали. От, тільки не пам'ятаю вже, як звали. От, навіть не віриться, вже стільки років його нема, вже й забулися. Я забувся, точніше, я не знаю, як хто. Ну, діло про інше. А не пам'ятаю, чи то вже коли помер мій дід в Канаді, Михайло Олійник в Торонто, чи то, ну, суть діла така, що я в свого дядька Мітьки Олійника побачив канадійську газету, ту газету там на українській, на англійській, по-моєму, мові. Я вже, то вже було дуже давно, так що вибачайте. От, побачив канадійську газету, де в газеті була стаття, описувалося все подробно за ту ситуацію з селом, і писало, що то мій дід Михайло Олійник врятував село. От я так і толком не можу поняти, хто, де, ну, в чому правда, якби слухи слухами, байки байками людські, а тут написано в газеті, ще й серйозній газеті в Канаді, а там, якщо писав хтось, то писав хтось з тих, з очевидців, бо не могли писати там якісь внуки, правнуки, то вже вони вряд ли чи тако знали. Ну, отака ситуація. Якби один варіант, то врятував село той дід з Зайців, не знаю, хто він там як. Другий варіант, мій дід Михайло Олійник. Але яким чином вони врятували? Значить, той поляк переводив німцям, ну, настроював німців проти наших людей місцевих, що так, да, ми будемо вас бити, що ви сюди прийшли, захватили і так далі. І ще більше то злив німця, і, ну, видать, не знаю, якісь ще тоді, то, певне, було на початку війни, що німці ще були не дуже злі, що їх ще можна було вговорити. І, значить, будемо говорити, той дядько, що врятував село, чи той дід, вийшов і каже до того німця, що каже: «Слухай, тобі той перекладач недобре перекладає по-німецьки». А звідки він знав німецьку мову? Вот. Як варіант, або він їздив на заробітки за кордон і був в Німеччині, так як зараз наші люди вивчають. Ну, дуже навряд ли, що він в школі вчив німецьку мову. Тоді німецької мови, по-моєму, в школі не вчили. От. Ну, коротше, отака ситуація. Вийшов до того офіцера, не побоявся і каже, що той поляк тобі недобре перекладає. Люди невинні, ніхто проти вас тут нічого не має. Вас чекали як освободітелів, бо у нас тут так і так прийшли совєти в 39-му, і багатьох теж і на Сибір відправили, і порозстрілювали, і по тюрмах. Ну, тако почав розказувати тому німцеві. І знаєте, що подіяло? Німець повірив і сказав тако: ну, подякуйте, люди, тому чоловікові, що спас вас. Але так ми просто безнаказано не можемо то оставити, ту справу. І він таке рішення прийняв все-таки спалити, але не все село, а найкраще господарство в селі. А найкраще господарство в селі, по визначенню німців, а може і не тільки німців, то було господарство Доманюків. От тих самих Доманюків, що там живуть над саджавками, що зараз у них теж гарненьке хазяйство, хай там розвивається, молодці, так і треба робити. От в ті часи, в час війни, то було теж одне, а може саме краще господарство в селі. Ну, по-перше, був хороший господар. По-друге, там на тих людей в нас в селі по сільському кажуть, ну, зараз вже всі кажуть Доманюки, от так якби вже помінялося все. Але раніше то на них казали мариканці. А мариканці на них казали через то, що їхній дід, точніше вже певне прадід, ще за Польщі їздив на заробітки в Америку, заробив там гроші, приїхав в село, построїв господарство. По-моєму, чи то він викупав ті саджавки, що там між Цицинівкою і Вілією, чи то він їх купив, я того не знаю, поправте мене, хто знає точніше. Ну, коротше, господарював дядько добряче. І от німці, якби в покарання за те, що по них там стріляли на території нашого села, спалили тільки те господарство того разу, і фактично село вижило, і по сьогоднішній день, <laughs> слава Богу, стоїть, тільки що помаленьку вимирає само по собі без німців. От така ситуація. Дуже багато, бачите, таких неточностей. Хто буде дивитися, я знаю, що будуть дивитися земляки, а хто там може знає, хто ту історію знає точніше, бо я все хотів піти, точніше, й досі хочу, збираюся піти до дядька Мітьки і поговорити на багато таких всяких тем по нашій родині. Та і, як кажуть, як хер не встав, то і... Коротше, все время не хватає часу. От. От така ситуація. Так що, може, хтось щось підкаже, ну, от була така історія.
В моєму селі, слава Богу, наше село не спалили. А села в нашому регіоні палили трохи німці, да. От таке як село Стіжок спалили. Вибачайте, вже забув. Ну, кілька сіл спалили повністю. Не знаю, чи з людьми, так як от в кінах показують в клунях, ну але що село спалили. Бувайте здоровенькі, буду ще розказувати якісь такі подібні історії. Чесно скажу вам, я вже трохи попризабував їх, давно нікому їх не розказував. Через то, а можливо, я їх взагалі нікому не розказував. Як колись почув десь на пасовиську від старших людей, як то зазвичай бувало, знаєте, пасти погнали. Хто пасе худобу? Дітиська і старики. Ну, хороші старики розказують хороші байки. Бували всякі, бували такі старики, що щось нічого не пам'ятали, нічого не могли розказати. А бували такі, що не наслухаєшся. Корова десь в город піде, йо-майо, блін, припіндьохи получиш. А як? Дядько розказує байку, його ж на паузу не поставиш. Плюс нас там ціла компанія зібралася, пороздявляли губи, слухаємо. Пошла моя корова там до когось в город, поки я піду і вернуся, то я попущу. <laughs> Ну, треба було вибирати, або байку дослухати, <laughs> або ломаків отримати від господара города. <laughs> Така історія. Добре, бувайте здоровенькі. Пишіть, лайкайте, репостьте. <laughs>